Денис, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною нападник команди «Козаки». Е, на жаль, ви сьогодні у фіналі е, не сильно вдало поступилися команді «Алсер» з рахунком десять один, розгромний рахунок. Е, очікувався дуже напружений матч і яскрава боротьба, але сьогодні дисонанс таки вийшов. Ви приїхали без лідерів, а «Алсер» навпаки зібрав абсолютно всіх, хто у них був. Е, тому, напевно, так і вийшло. Поділись емоціями з гри і... Е, за...
Е, Я, мабуть, скажу не за сьогоднішню гру, я скажу за кубок, що для нас було важливо в кубку спробувати нові комбінації, нових людей. Ми взяли нових гравців в команду, деякі вже заграли, деякі ще е, звикають до команди. І для нас цей турнір був важливим для, чисто з точки зору чемпіонату, щоб там вже набирати свої очки. Звичайно, програвати з таким рахунком дуже прикро, але в нас сьогодні майже не було замін, і ми просто в другому таймі просто вже, ну, померли, <laughs> можна так сказати. Але найголовніше, що неважливо, яка команда сьогодні перемогла, важливо, щоб головна наша команда Збройних сил перемогла в цій клятій війні.
Повністю погоджуюсь з твоїми словами. Ще, будь ласка, декілька слів на рахунок кандидатів на звання лева матчу. Можливо, є такі з твоєї команди?
Фу, це важко. Я, е, важко сказати, я би не знаю, я би сказав, мабуть, що це наші брати Шевченки.
Тільки хотів тобі запропонувати їх кандидатуру.
Да, да, тому що вони сьогодні проявляли себе як лідери команди, брали управління, намагалися допомагати. В парі непогано грали, і вони зробили все, що могли. Ну, що ж, маємо, що маємо.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю, дякую за участь у Кубку Києва вашій команді і бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у чемпіонаті Києва вже, вже надалі.
Будемо старатися.
Слава Україні!
Героям слава!